Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з тесту S A T. Нам дається вибірка в табличці з двадцяти однієї рибини, і ми бачимо довжину в дюймах кожної з цих рибин. Нам кажуть, що ось це значення двадцять чотири є помилковим, його буде з таблички прибрано. Питають, що з переліченого зміниться найбільше, якщо ми приберемо з таблиці це число. У нас тут є mean, це середнє арифметичне, median – це медіана, і range – розмах ряду. Або нам кажуть, що все зміниться на однакову кількість. Найпростіше перевірити медіану. Нагадаємо, медіана – це є середина ряду. Тобто, ось, наприклад, якщо у нас є якась певна кількість елементів, число посередині є медіаною. У нас з вами всього, якщо до того, як ми прибрали двадцять чотири, була двадцять одна рибина, відповідно, медіана у нас знаходилась десь в одинадцятому номері. Якщо подивитись на цю табличку, так, то ми з вами бачимо, що одинадцятим номером буде число дванадцять. Якщо ми приберемо одне число, у нас стане парна кількість, тобто у нас буде між десятим і одинадцятим. Тобто ми посунемось буквально на одне число справа. Дивіться, цей сув взагалі нам нічого не дає, тому що медіана як була дванадцять, так і залишається дванадцять. Відповідно, медіана в нас взагалі не змінюється. Отже, варіант B неправильний і варіант D так само неправильний, тому що, як мінімум, у нас медіана вже не міняється. А ось mean і range зміняться. Для початку, що таке range, розмах ряду? Нам треба взяти найбільше число в ряді і від нього відняти найменше число в ряді. До того, як ми прибрали двадцять чотири, наш range був двадцять чотири мінус вісім, і він становив шістнадцять. Якщо ми приберемо, в нас буде шістнадцять мінус вісім, буде вісім. Тобто різниця range у складе вісім. Це досить багато, так? Якщо ж ми з вами придумаємо про mean, то mean нам треба зробити суму всіх цих значень і поділити на кількість. У нас всього двадцять одна рибинка. Якщо ж ми приберемо число двадцять чотири, то дивіться, у вас сума зменшиться на двадцять чотири і кількість знизу зменшиться на двадцять. Тобто ми побачимо, що наш average, ось цей mean, він стане такий більш усереднений, да? Це число двадцять чотири не буде його до себе перетягувати в вищу сторону. Тобто середнє значення буде наближатись, скажімо так, до середніх значень о, цієї вибірки. Відповідно, mean не зміниться сильно. Так? Тому, якщо обирати між зміною в mean і range, ми скажемо, що range зміниться набагато більше за mean.